Слава Ісусу Христу, брати і сестри! На Різдво в нас є своє привітання, на Пасху інше, а от на сходження Духа Святого нема спеціального. А слава Ісусу Христу можна завжди казати. І треба. Так що ми дійсно все для слави Господа. І я хочу, щоб ми сьогодні ще раз згадали зміст і значення того, що відбувалося так давно, але те, що християнство відзначає щороку, бо це для нас має велике значення. Був час, коли Бог говорив прямо до людей, <clears throat> був час, коли був період пророків, період царів, період суддів, період мовчання Божого, коли Бог мовчав тривалий час, сотні років. А прийшов час, коли Бог зійшов до людей в лиці Його Сина Ісуса Христа. А тоді, коли Ісус Христос вознісся, що ми згадували тиждень назад, ми згадували про Вознесіння Господа. Прийшов Дух Святий і розпочалась епоха церкви, Церква Христа. І ми з вами є частиною цієї церкви Ісуса Христа. Дух Святий, який зійшов на апостолів, не тільки на 12, їх було більше, там чоловік 120 було, але в той же ж день була проповідь Петра, де покаялось ще 3000 людей, і Слово Боже поширювалось дуже-дуже швидкими темпами. Але суть в тому, що різні люди з різними характерами, з різними смаками, баченнями на життя, з багатьма різними своїми якимись особливостями, об'єднані Духом Святим не просто в товариство, не в клуб по інтересах. <clears throat> Це унікальне об'єднання, ні на що не схоже. Церква Христова, бо це не організація, це організм, духовний організм. І в Новому Завіті часто це порівнюється з тілом. Тіло Христове, в якому є члени тіла. Церква Христова, в якої є живі каміння цієї живої будівлі. Церква Христова унікальна тим, що Господь діє через неї у світі.
І вона буде діяти доки, доки Христос сам не прийде і не забере церкву від землі. Такий момент настане. Сьогодні ми згадуємо той день, коли саме утворилась церква Ісуса Христа. Так, пізніше люди поділили якось по своєму розумінню деяких доктрин, трошки якби на гілки різне розділилось. Пізніше розділялась церква по традиціям різним, то вже інші питання. Но церква Христова одна, вона більша, ніж ми уявляємо, вона різноманітніша, ніж ми уявляємо. Но ми маємо точно знати, у церкві Христовій Дух Святий. Дух Святий діє, Дух Святий <clears throat> її направляє, і Дух Святий приводить нових людей через нас, людей, нових людей в церкву. Тому сьогодні ми згадуємо той славний день, коли учні дочекались обітницю, про яку говорив їм Ісус, прийшов Утішитель. І сталося це таким чином, що коли вони зібрались разом, з'явився шум, ніби буря зірвалась, шум, ніби вітер десь віє, ніхто не розумів до кінця, що це відбувається, проте Дух Святий зійшов на апостолів невидимим чином, але що видиме було? Над людьми ніби вогники сяяли, на кого Дух Святий зійшов, тоді як свідчення. І люди почали говорити різними мовами. Що вони говорили? Вони говорили про великі діла Божі. На той час, на День П'ятидесятниці, це щось схоже, як День подяки у нас. Це свято було важливе, воно робилося у Старому Завіті, і оскільки народ жив по Слову Господньому, вони приносили плоди, дякували Господу за врожай, вони славили Господа за турботу про них. І настільки це велике значення було, що зійшлися з самих різних місць. І там Саша читав уже це місце, більше 10 різних народностей, країн, місцевостей, звідки поприходили люди для того, щоб прославити Господа, вклонитись йому. Всі в Єрусалим зійшлись. І Бог використовує оцей момент масовки, коли багато різних людей в один день на зрозумілій їм мові почули про Ісуса Христа, про великі діла Божі. Почули про те, що Господь зробив через Ісуса Христа для них. Це є дуже важливо. І так, Римлянам, 8 розділ, 14 вірш. Ми читаємо наступні слова. «Бо всі, хто водимий Духом Божим, є сини Божі». І в зворотньому, всі сини Божі водимі Духом Святим. Дух Святий – це не просто сила Божа, це не просто Божа присутність. Дух Святий – це не просто якийсь Божий вплив. Ми читаємо, апостол Павло каже, що не засмучуйте Духа Божого. Що значить не засмучувати? А це значить, що якби це була просто Божа сила, він би так не казав. Дух Святий – це Бог, це особистість. І він зійшов на апостолів. Він не просто став близько до нас, він обрав серце людини як храм, де він може жити. Тому написано, що всі, хто є діти Божі, хто є Божий, той обов'язково направляється Духом Святим. Він є в кожному, хто вірить в Господа Ісуса Христа. Дух Святий, зійшовши в день П'ятидесятниці, таким чином Бог розпочав свій план поширення Євангелії всім народам. Бо ці люди, які зійшлись, вони розійшлись по домам, вони розійшлись в свої країни, але повернулись іншими людьми, відродженими. Вони повернулись серцем, яке горіло до благовістя, до того, щоб іншим розказати про великі діла Божі. Христос сказав про зішестя Духа Святого на учнів ще наперед, і в Івана 16 розділ 17 вірш написано: «Але я кажу вам правду, краще для вас, щоб я пішов, бо як я не піду, то Утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пришлю його до вас». Ісус, коли був на землі, Він міг бути в одному місці, десь там або там. Но коли Ісус пішов, Дух Святий прийшов, і Він сьогодні наповнює всю землю. Сьогодні і навіть в цей час, я впевнений, десь ще проходять богослужіння, десь ще збираються християни, і Господь Духом Святим там теж. І Господь Духом Святим з нами сьогодні. І слава Господу за те, що Він не залишив нас. Але в цьому вірші також сказано, прийде Утішитель. Господь Духом Святим потішає наші серця. І в нашому світі, в якому ми живемо, це має велике значення для нас. Римлянам 8 розділ, 16 вірш, також написано, що Дух Святий свідчить нашому духу, що ми діти Божі. Римлянам 8 розділ, 16 вірш. Ці слова нам свідчать про впевненість в спасінні. Я зустрічаюся періодично з різними людьми, які висловлюють свої якісь сумніви в тому, чи я справді християнин, а чи я справді вірю в Господа, а чи я справжній, чи це я, може, ще щось не зробив.
Наша впевненість полягає в тому, що сказав Бог у своєму слові. Слово Боже натхненне Духом Святим. Слово Боже, воно не просто писалось якимись, певними поетами, які творчість якусь проявили. Ні. Всі ці 1500 років, скільки тривалість написання Слова Божого була, Господь використовував різних авторів в різний час, але з однією метою, провівши одну сюжетну лінію – це спасіння, створення і спасіння людини. І через те сьогодні ми можемо сказати, це можливо тільки через Боже втручання, щоб стільки на протязі такого тривалого часу, на протязі застосувавши так багато, понад 40 різних людей, які писали різні книги Біблії, але вони всі писали в одному руслі. Ми бачимо, що Слово Боже натхненне і корисне. І сьогодні ми, опираючись на це Слово, можемо бути впевнені. Я вірю, бо так Бог сказав. Якщо хтось скаже, звідки ти знаєш, то я вірю, бо так Бог сказав. Друге, що Дух Святий свідкує Духу нашому, що ми діти Божі. В нас є впевненість від Духа Святого. Я Божий, Бог мій батько. Дії апостолів, перший розділ, 8 вірш. Є чудові слова, які сьогодні просто потрібно прочитати, їх вже Юля цитувала. Дії апостолів, перший розділ, 8 вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і ви будете свідчити про мене в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, аж до краю землі». Бог дав силу для чого? Для того, щоб свідчили про мене, сказав. Бог дає мудрості в різних сферах життя нам, звичайно, і в веденні якихось справ, і на роботі, і вдома. І ми просимо, щоб Господь дав мудрості. Це правильно. Але отут ці слова, ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас. Чому? Для того, щоб ми свідчили про Ісуса Христа. Це наша відповідальність. Пам'ятайте, те, що ви можете сказати Слово Боже людям, <clears throat> в цьому є сила Божа. Коли ви свідчите людині про Христа, коли ви передаєте їй Слово Господнє, коли ви <clears throat> говорите людині, свідчите про те, як вас Бог змінив, в цьому сила Божа. Тому апостол Павло колись сказав: «Я не соромлюсь Євангелії Христової, бо це сила Божа на спасіння кожній людині». Дорогі друзі, колись хтось нам сказав Слово Боже, простоті. Можливо, це не була яскрава проповідь, можливо, це не було щось таке, скажімо, вау, що я аж вражений був. А можливо, це хтось просто прийшов зі мною поговорив, або друг, знайомий, ще хтось, кого я вже давно знаю, но мені засвідчили. Но в тих словах була сила Божа.
Дорогі друзі, ми недооцінюємо часто нашого свідчення, яке ми можемо сказати людям, бо в цих словах Ісус сказав: йдіть, розкажіть всім народам, але в цих словах є сила Божа. Дорогі друзі, сьогодні, можливо, ви прийшли, бо вас хтось запросив, а можливо, хтось раніше, а можливо, ви комусь говорили сьогодні, нещодавно. Це є дуже важливо, бо це сила Божа на спасіння, і коли ми говоримо, Дух Святий діє через нас. Римлянам 8 розділ, 15 вірш написано, тому що ви прийняли не духа неволі знову на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо Авва Отче. Ми сьогодні, прийнявши Духа Святого, можемо називати Господ Бога, який створив небо і землю, в найближчій такої, скажімо, коли не просто тато, а діти можуть сказати татусь. Якщо вам скаже на вулиці хтось, ви не зреагуєте на це, подумаєте, що хтось помилився. Но коли ваші діти кажуть до вас, ви це розумієте. Не всі можуть сказати так до Бога, але ті, в кому живе Дух Святий, можуть сказати так. Це говорить про те, що в кому живе Дух Святий, має дуже близькі стосунки із Богом. І в нас є застереження також Римлянам 8 розділ, 9 вірш, там серединка вірша. Коли ж хто не має Духа Христового, той і не його. Коли хто не має Духа Христового, той і не його. Є багато людей, які можуть називати себе християнами, але тільки ті, хто мають Духа Христового в серці, ті є його діти. Божа обітниця доступна всім, хто готовий її прийняти. І ми можемо стати спадкоємцями Божого Царства, Божими дітьми і новим творінням, якщо присвятимо своє життя на служіння Ісусу. І якщо там не живе Дух Святий, там може жити дух невірства, дух непокори, дух бунта проти Бога. В нашому серці по-любому воно зайняте кимось, чимось. І якщо його не зайняв Господь, його зайняв хтось інший. Но коли приходить Господь в твоє життя, ти отримаєш свободу і від духа невірства, і від духа боротьби проти Бога, і від всього іншого. Нам потрібен Господь. І коли Він приходить в наше життя, відбуваються найглибші зміни. Я вже згадував сьогодні нещодавне свідчення, яке говорить про сильну переміну, яку Господь дає в характері.
Переміну, яку Господь дає нам просто в житті в щоденному, яке розказав мені один брат із нашої церкви, який покаявся відносно недавно. Він каже, до свого покаяння я частіше був схильний до алкоголю і був таким, твердим характером, знав, коли кого поставити на місце, стукнути по столі. Але ось він зустрівся з Господом. В дружини день народження, зжарив шашлики, приготували стіл. Сіли в колі сім'ї, мама дружини, дружина, діти там, хлопець ще від першого шлюбу. Разом сидять, він каже, в мене думка яка, як в християнина, треба за дружину помолитись. Каже, я хочу помолитись за дружину, тоді будемо їсти. Всі здивувались. Ну, може, дружина не здивувалась. Те ще точно. Але він почав молитись за дружину. Він помолився. Але в процесі молитви один з учасників цього спілкування вголос сміятись почав. Отак грубо вголос почав сміятись, несподівано. Він завершив молитись, і така тиша настала. Всі очікували, що він зараз робить. Бо навіть і невіруючим людям понятно було, що не треба було під час молитви так сміятись. Бо він насправді нічого смішного не казав. Він повертається і каже до нього, так робити не можна. Давайте будемо їсти. І кожен, хто сидів за тим столом, задав питання, що з ним. Тому що якби раніше, то ці шашлики полетіли прямо в того хлопця. І отримали б від дорослого до малого всі. Але Дух Святий торкнувся його. І за цим столом нова людина сиділа. Це вже не той чоловік старий, це новий людина у Христі. І вони з таким здивуванням, що з ним? Він не реагує так, як раніше. Він святкує по-іншому, він радіє по-іншому, він говорить по-іншому. Бо саме так має відбуватись переміна в серці, коли Дух Святий прийшов в життя. Коли ти зустрівся з Господом, твої домашні відчувають, в стресовій ситуації відчувається.
Коли хтось щось робить образливе, відчувається. Ти не так поводиш себе. І нехай отаке свідчення, і хай їх буде більше, коли ми можемо свідчити просто тим, як ми живемо, тим, як я не зреагував. За столом вдома, там, де тебе, може, найбільше дратують. Але це сильна проповідь. І ви знаєте, є 4 Євангелії, які записані в Новому Завіті. Пам'ятаєте, Іван від Матвія, Іван від Луки, від Марка, від Іоанна. І не всі люди читають, і не всі прочитають. Но є п'яте Євангелія, це наше життя. І його точно люди читають. Читають на роботі, читають вдома, читають ваші знайомі. І той, хто з вами зустрінеться, можливо, один раз в житті. Його точно прочитає. Що прочитає? Якщо Дух Святий в серці, то вони прочитають щось схоже, да? Те, що й тут написано. Нехай люди, які читають ваше життя, побачать роботу Духа Святого, який змінює в нас. І тут два заклика у мене, два заклика. Перший заклик для віруючих людей. Я маю на увазі для тих, хто в церкві. Оцей Дії апостолів 1:8. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас і будете свідчити про мене скрізь, аж до краю землі. Ну, в Єрусалимі, в Іудеї, Самарії, це він так розширює. І Єрусалим, Іудея, Самарія до краю землі, і так ширше, ширше. Да? Ми можемо сказати, з твоєї сім'ї, роботи, вулиця, і далі, далі, далі. У мене питання, дорогі друзі, а ми свідчимо? Коли ти останній раз комусь свідчив? Чи розказуємо ми, починаючи від близьких, завершуючи далекими? Господь сказав, я буду з вами, я наповню силою ваші уста, ваші слова. Ну чи свідчимо ми? Це залежить вже від нас. Нехай Господь благословить, що ми сьогоднішній день згадали, і що у нас є потужна сила, це Божа присутність в наших серцях. А як сказав <clears throat> у Коринфянам апостол Павло, хто поєднується з Господом, один дух з ним. Це дуже серйозно. Хтось, може, недооцінює, ви перше дізнаєтесь, хто такий Бог, а тоді прочитайте ще раз слова «один дух з ним». Бо Бог дуже великий, Він дуже могутній, Він страшно великий.
І ми можемо бути один дух з ним. І, можливо, да, старенька жінка, але скаже слова, в яких є сила Божа, які можуть змінити життя. Да, може помолитись хтось до всемогутнього Бога, і Він почує, і Він дасть відповідь на молитву. Тому, дорогі друзі, на нас є відповідальність, що Він дав нам все необхідне. Просто йдіть і свідчіть про мене, каже, да, вдома за столом, на роботі чи будь-де в іншому місці. Друге, для всіх нас. Дії апостолів, 16 розділ, 30-31 вірш. Апостол Павло, була ситуація, коли до нього задали питання йому, що треба робити мені, щоб спастися? Це хороше, нормальне питання. Що мені потрібно робити, щоб спастись? Павло відповідає, віруй в Господа Ісуса і будеш спасенний ти сам та дім твій. Він говорить про внутрішню духовну умову спасіння. Господь побуджує до спасіння однозначно Духом Святим. І, можливо, зараз ви слухаєте і сприймаєте Слово Боже, і Дух Святий торкається твого серця. І коли Святий Дух торкається серця, ми відчуваємо, що ці слова якимось чином мене теж торкаються. Мені не байдуже. Я не просто слухаю як якийсь анекдот, а сприймаю це як серйозні речі. І тут говориться про внутрішню духовну умову спасіння – віра. Якщо ти віруєш в серці, то спасешся ти і весь дім твій. А далі ми читаємо в цій ж історії, яку сьогодні згадуємо, Дії апостолів, другий розділ. Оте, що Саша на початку служіння прочитав, як відбулося це свято, як Дух Святий зійшов на апостолів. Тут же в цей день виходить апостол Петро і проповідує, говорить на великий багатотисячний натовп проповідь. Він облічає їх. Він каже, ви розп'яли Христа. Він за вас помер. Він розказує їм ще про Старий Завіт, те, що їм було зрозуміло і близько. Вони розуміли, про що він каже. Але от кульмінація. Господь Духом Святим впливав на їхні серця, і вони кажуть, мужі, браття, що ми маємо робити? Це Дії апостолів, 2 розділ, 37-38 вірш. Що ми маємо робити? І Петро відповідає, покайтеся і нехай охреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. Тобто Господь простить, відпустить ваші гріхи, але вам потрібно покаятись і хрещення прийняти. Ну він про віру навіть не згадав.
Насправді тут нічого не відрізняється від того, що сказав апостол Павло, бо він вказує на видимі ознаки віри. Спочатку людина повірила всередині, в серці, цього не видно. Но що видно? Що людина покаялась і хрещення прийняла. Це видимі ознаки спасіння. Віра, яка виражена в покаянні і в хрещенні. Тому ми кажемо, чому потрібно людині покаятись? Бо та віра, яка проникла, зародилась в серці. Вона проявиться, вона проросте, вона прорве назовні, цього не можна приховати. І коли це стається, людина каже, мені не соромно те, що я християнин. Мені не соромно те, що я знаю Господа. І я хочу про це розказати всім. Тому пам'ятайте, дорогі друзі, Дух Святий діє в серці людини. Ви чуєте Слово Господнє. Ми всі колись почули, зараз чуємо. Дух Святий торкається серця людини, в нас зароджується жива віра. І хтось каже, да, дійсно, я вірю. Я вірю, що Господь є, я вірю, що Ісус мій Спаситель. Який наступний крок? Природній крок. Це покаяння. І хто покаявся, який наступний крок? Прийняти хрещення, в завіті з Богом бути, сповідати свою віру в Ісуса Христа перед людьми і перед Господом, і перед небожителями, перед всіма. Занурюючись у воду, ми символічно ховаємо старе життя і воскресаємо для нового життя. І я вступаю в завіт з Господом, я в особливих стосунках з Ним. Господи, я посвятив своє життя Тобі, я хочу жити для Тебе. Це видимі ознаки віри, про які проповідував Павло. Тому сьогодні до нас звучать і ці слова, що робити, мужі, браття, що робити нам, щоб мати вічне життя? Покайтесь, і нехай охреститься кожен з вас на відпущення ваших гріхів. Нехай Господь благословить нас, щоб ніхто з нас не залишився, коли Господь забере церкву. Але щоб ми пам'ятали, поки я живу, дихаю, приймаю рішення, я вільний обрати і відгукнутись на Божий заклик. Тому, коли ви чуєте Слово Господнє різними способами, може вдома, може на групі, може на служінні, можливо, коли ви самі в роздумах і в молитві з Господом говорите, і Він торкається вашого серця, відгукніться. Не відкидайте Божий поклик, бо так буде не завжди. Не завжди Господь буде стукати в ваше серце. Но коли стукає, відкрийте Його, запросіть Його в своє життя, бо це сила Божа на спасіння кожній людині. Амінь.